Як таких людей переконати, щоб вони перейшли на українську, як їм пояснити, що російська мова – це інструмент війни і російська мова вбиває?
Ну, напевно, скажу з власного досвіду, тому що з початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому році я започаткувала цілий проєкт, який називається «Говори українською, бо живеш на своїй землі». Ми навчали і навчаємо, продовжуємо навчати дорослих, дітей української мови, допомагаємо переходити на українську мову. Є вже створені посібники для того. Але що я хочу сказати, ну, це така громадська робота, і я бачу, скільки зроблено за цей час, що все-таки це дало свої результати, але хочу сказати, що не все-таки потрібна робота на такому державному рівні. Поки не буде оце запроваджено на державному рівні більше українізації, більше якихось таких, знаєте, навіть не обмежень, а таких наголошувань постійніших, тому що на це на сьогоднішній день якось менше звертається уваги і, звичайно, що це погано, тому що також спілкуючись із уповноваженим з української мови, по захисту української мови, так, вони приходять, вони слухають і лекції, і кажуть: Феодосія, ви молодець, що ви робите таку роботу, але на цьому все закінчується, на жаль.